двадцять шостого грудня чоловіка без ознак життя виявили перехожі в місті Пирятин неподалік приміщення залізничного вокзалу. Померлим виявився сорокачотирирічний місцевий мешканець, повідомляють у Лубенському районному відділі поліції.
Чоловіка без ознак життя виявили перехожі в місті Пирятин неподалік приміщення залізничного вокзалу. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. За попередньою інформацією слідства, під час візуального огляду тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Одна з версій, що місцевий мешканець міг померти внаслідок переохолодження. Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Переохолодження організму можна отримати внаслідок тривалого перебування на холоді, кажуть лікарі. Додають, симптомами переохолодження є слабкість, сонливість, загальна апатія. Щоб берегтися від переохолодження та обмороження, радять завжди одягатися по погоді. Взимку це мають бути об'ємні речі та зручне, не стискаюче взуття.
Якщо відчули таке оніміння, все треба зігріти цю ділянку. В ні в разі випадку не можна натирати снігом, тому що при натиранні снігом, во-первых, він холодний, плюс ще він механічне пошкодження шкіри, може бути, якщо він десь чим забруднений, можна занести якусь ще, ще інфекцію.
Дії при наданні першої медичної допомоги відрізняються в залежності від ступеня обмороження чи переохолодження. Тому варто відразу звернутися до медичного закладу, радять лікарі.